Я лікар-психіатр, викладач в медичному університеті, амбасадор фонду Help Ukrainian Hospitals. Я зараз допомагаю людям, які постраждали від цієї війни. Це військові, які були за крок від смерті та бачать смерть кожен день. Це цивільні, які вже декілька місяців знаходяться в коридорах і бояться їх лишити. Це жінки, які втратили своїх близьких, своїх чоловіків на цій війні та ховають їх в закритих трунах. Я пам'ятаю випадок, як військовий, зайшовши до мене в кабінет, дістав уламок, як, е, уламок міни, який е, майже його вбив, він був за крок від смерті, і зараз це амулет для нього. Я долучився до фонду Help Ukrainian Hospitals, бо я не можу лишатися в стороні. Багато людей потребують допомоги, і я хочу бути разом з ними, допомагати їм.